Відсьогодні в Україні заборонили в автобусах, маршрутках та тролейбусах вмикати в салоні музику чи фільми. Усі звукові сигнали, крім інформації про поїздку, заборонені згідно закону України на міських, міжміських та міжнародних маршрутах. Водій сорок четвертого маршруту у Кропивницькому Юрій Поцелуйко каже, про заборону знає.
Звучала, яка, яка є в ефірі, така і звучала. Заборон не було, тому використовували, ну, всяке, крім, старались поменше шансону.
Заборона стосується водіїв і пасажирів. Звук музики чи фільмів можна транслювати на індивідуальні навушники пасажирів. Якщо пасажир голосно увімкнув музику, водій має право його висадити.
Щоб він більш уважніше е, рухався, більш уважніше обслуговував е, своїх пасажирів, от, щоб не було порушень правил дорожнього руху.
Про нововведення попередили усіх кропивницьких перевізників, каже заступник голови обласної асоціації перевізників Дмитро Вінницький.
Провели з працівниками підприємства інструктажі з водійським складом під підпис особистий, і вже на сьогодні виконується ця норма закону.
Подружжя Котенків, які чекають маршрутку, про новий закон не знали.
Не чули, ні.
Правильно.
Вообще, общественный транспорт должен быть общественным транспортом, по идее. Не каждому ж нравится. Одному, может, хорошее настроение и музыка, другому, может быть, человек больной, да, не до того.
Іншої думки Наталія Іванова.
Во время войны підтримую, а если мирное время, то пусть играет музыка.
Водій маршруту Омельгород-Кропивницький Віктор Суржик про новий закон не чув. Розповідає, музику у салоні не включає з початку російського вторгнення.
Музика? Щас ні. Щас не потрібно. Це вже після всього там буде видно. А щас я, я так вважаю, що ні.
Михайло Беліцький, який чекає на автобус, вважає, водія ніщо не повинно відволікати.
Водитель должен ехать нормально.
Да, и не
Без, без каких-то посторонних обращений со стороны пассажиров. Он ответственный за нас. Это как же мы ему дали свою жизнь.
Дотримання норм закону контролюватимуть працівники Держслужби з безпеки на транспорті.
На даний час статтею шістдесят України не передбачено відповідальності за відтворення музики в салоні пасажирських автобусів. Кабінету міністрів доручено привести у відповідність всі підзаконні нормативні акти у відповідність до вимог цього закону, внести відповідні зміни в правила надання пасажирських послуг всіма видами транспорту.
Каже, на внесення змін до закону уряд має два місяці. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.